Вітаю! Сьогодні зробимо розклад на потенціал дня для людей, які дивляться це відео. Сьогодні двадцять п'яте червня. І так, дивимося потенціал дня для людей, які подивляться це відео. М. Вісімка мечей. Потенціал невисокий. Щось вам буде заважати сьогодні. Ви будете зв'язані по руках і по ногах, як то говорять, своїми від... бажаннями щось зробити, щось вирішити, промислити, продумати якусь стратегію. І щось вам буде заважати. Не буде у вас ясності думки, не буде у вас ясності розуміння того, як потрібно поступити в тій чи іншій ситуації. Не буде розвиватися воно у вас так, як би ви хотіли. Можливо, у вас є якісь плани, і ви би хотіли вирішити якусь задачу, якусь проблему вирішити. Але ваші думки, вони не будуть мати тої енергії, не будуть мати того драйву для того, щоб рішити це запитання чи питання. Ну, будете зв'язані. Так, ну для того ми й дивимося цей потенціал, щоб ви знали, що у вас може виникнути така проблема, і щоб над цим попрацювали. А ну подивимося, що тут неочікуване для вас може статися сьогодні, на що ви не розраховували. Неочікуване для вас, неочікуване. О, ну ви не чекали, що ви будете сидіти Що вас е, примусять не виконувати те, на що ви собі розраховували. Матеріальний якийсь план, матеріальне, фізичне якесь дійство, воно вас вимусить подивитися на те, як кругом вас це все відбувається, але сам, самі ви нічого робити не будете. Хоча ви планували, скоріше всього, планували, у вас були грандіозні плани. Ну, бачите, неочікувано для вас оце випадає, що ви будете зациклені на чомусь матеріальному. І оця зацикленість вам не дасть можливості розвинутися ваші, вашим мріям, вашим планам, вашим задумам. От, от оце воно стопорить. Ну, давайте ще третю карту витягну сьогодні. Подивимося, які ж дії вам бажано сьогодні е, робити для того, щоб для вас день пройшов якнайкраще. Якнайкраще. Які дії, щоб день пройшов якнайкраще. Для вас які дії бажано робити. О! <laughs> Ну, і дивіться, які дії. Дії того, що ви, хоча ви будете зв'язані у своїх помислах, своїх задумах, будете прив'язані до чогось матеріального, але ви повинні себе поводити як дитина. Ви повинні, повинні сьогодні себе відчувати в такому сонячному, гарному, легкому настрої, е, ну, відпустити все, отак, як дітки у нас, да, як? От тут грається, грається чимось одним, і переключив свою увагу на друге, і вже дитина тішиться другим. Да? Отак і вам. Вам сьогодні карти радять, що сяйте, будьте собою, е- енергійно проводьте свій час, не, не сидіть отак. Да? То, що вас, ви не очікували, що це вас фізично так за, застовбурить, <laughs> можна так сказати. Але віднесіться до цього із легкістю, віднесіться до цієї е, інформації, від, до свого життя як е, граючи. І вам буде все добре, у вас все буде добре. Все рівно буде завтра, буде легше, буде по-другому, <laughs> не, не так, як сьогодні. По, тако, якщо дивитися всі ці по позиціях, енергії невисокі, але ви енергійна людина і ви зможете вирішити любе питання, яке перед вами буде стояти. Неважливо, чи сьогодні, чи в майбутньому.
Гарного дня вам!